Вітаю, пані та панове! До виходу третього сезону в Live залишається все менше і менше часу. Він, як пісок, невпинно сиплеться крізь пальці, і деколи здається, що ти не встигнеш більшість того, що задумав. А що ти задумав?
А, хз. Через насиченість сучасного життя я пам'ятаю хіба те, що мав поїсти зранку і бабцю перевезти через дорогу.
Не переживай, зараз розкладу все по поличках і по шухлядах, і ще трохи під килим. А ти як забудеш щось, то welcome, відос буде на каналі.
Але ж, чел, третій сезон вже 6 числа. Ти не міг раніше записати? Ми вже ніфига не встигнемо.
По-перше, так, справді, в планах було зробити це ще за 2 твердих тижні до виходу сезону, але блізи стільки всього навалили в купу, наче мій малий після 5 днів закрепу. По-друге, третій сезон починається 13 серпня, так що ще, як кажуть, чортяку з'їсти можна. Зразу скажу, що досягнення, за які нічого не дають, розглядати не буду. Чому? Відповідь захована в цьому ж реченні і, мабуть, очевидна. Якщо ви колекціонер-перфекціоніст, то і так знаєте, що потрібно зробити. А якщо ви казуал, як і я, то вони вам ніколи і не знадобляться. Отже, почнімо з PvE, тобто ви проти комп'ютерних супротивників.
Лазівки.
Щодо пояса диск, то він і надалі буде доступним для отримання і прокачки, тому можете не заморочуватись. Щодо маунта OC 91 Chariot за придбання всіх 17 дисків титанів до перегруженої консолі титанів та іграшки камінь, повернення, Redeployment, модуль, за проходження 4 із 6 можливих лазівок раджу вам полутати зараз, бо потім вони будуть продаватись за досить великі суми андеркоїнів. Я сходив всіма персонажами, і цього було достатньо. Ще й пояси високого і левелу їм усім вдів. А завдяки бафу 25% на минулому тижні ще й Брана прокачав до 57 рівня, здається. І от що скажу вам, він почав набагато краще справлятись із своїми завданнями, ніж на якомусь там 30 рівні. Хоча ви можете вкачати його і до максимального 80-го. Але в новому сезоні буде система наздолуження, як і ще 20 рівнів зверху, тож вирішувати вам. До речі, в Брана також потрібно пройти невеликий ланцюжок завдань, щоб отримати Delver's Globetrotter, дирижабль в простонароді. Потім цього зробити ви вже не зможете. А за вдале проходження лазівки 11 рівня, хоча б з одним життям, дадуть звання High Explorer. Щоб добратись до неї, вам потрібно проходити всі рівні по порядку. Також бажано відлупцювати Ундерпіна в його ж лігві. Бо хоч нагороди з нього будуть випадати в третьому сезоні, але це буде рідкісна здобич. Яка там цифра у відсотках, не знаю. Не забудьте взяти завдання у Брана Defeating the Underpin, а тоді йти на поєдинок, адже в нагороду за завдання дається отакий капелюх, як у Брана. Також за перемогу буде ачівка, яка нагородить плащем, от таким золотим реактивним ранцем. А якщо ви це зробите в соло на рівні складності 2 знаки питання, то в нагороду буде ачівка і Delver's Globetrotter Schematic Gold, скін на оцей дирижабль. Звання The Real Deal дадуть за ачівку за не соло перемогу Ундерпіна на складності 2 знаки питання. До речі, щоб відкрити складність 1 знак питання, вам потрібно пройти лазівку 7 плюс рівня, а 2 знаки питання 10 плюс рівня.
До речі, напишіть, чи потрібен вам гайд, як пройти цього поганця на двох знаках питання в соло, щоб було без нервових зривів і сивого волосся. Як оцей підписник написав, що було б непогано зробити гайд, що потрібно встигнути до виходу третього сезону. Коментів 20, думаю, буде достатньо, щоб підзаморочитись. Особливо вигадувати щось не треба, просто напишіть щось по типу «Чел, роби». Йдемо далі. Якщо ви ще не виконали мета-досягнення Glory of the Delver, то пора вже. Просто з нього видалять одну досить просту вимогу – пройти підводну лазівку 8 рівня, щоб у вас не закінчилось повітря, а добавлять нову, складнішу. За це мета-досягнення отримаєте маунта Ivory Goliathus. Також потрібно добити оцю от полоску до кінця, проходячи лазівки і забрати всі нагороди у Рено Джексона. Там різні креслення для дирижабля, Delve O-Bot 7001, що телепортує у рандомно багатообіцяючу лазівку. Та отакий крутезний фон Nightfall Sanctum Campsite для табору загону. Ну і не забуваємо витратити Radiant Echo, якщо вам це потрібно, адже вони перетворяться у дешеві брязкальця. Також не економимо Restored Coffer Keys і сміло відкриваємо скрині в багатообіцяючих лазівках, бо вони теж обнуляться. Андеркоїни сміло витрачаємо у сера Фінлі Миргелтона, бо теж пропадуть, в нього там багато чого цікавого. До речі, їх можна і треба передавати по загону.
Підземелля і рейд.
Якщо ви ходите у Mythic Plus, ні-ні, коректніше буде сказати, якщо вас беруть в Mythic Plus, чого не скажу про себе, але для вас це просто fun, то ви ще можете полутати там непогані ништяки. За 1500 рейтингу вам дадуть звання The Enterprising, а за досягнення 2000 рейтингу отакого крутезного маунта Crimson Shredder Tank, а за 3000 рейтингу ще крутішого Enterprising Shredder Tank. А якщо ви в кінці сезону потрапите по рейтингу у 0,1% гравців у вашому регіоні, то дадуть звання The Enterprising Hero. Для цього потрібно закрити високорівневі ключики всіх данжів Mythic Плюсів. А якщо ви пройдете всі підземелля Казалгара за танка, лікаря і дамагера в Mythic чи Mythic Plus режимі, то отримаєте мета-ачівку і от такі Versace, тобто Versatile Peddler's Trinkets. А зробивши те ж саме, але на 10 плюс рівні ключа і вклавшись в таймер, отримаєте ачівку і звання Triple Threat. До речі, пройшовши слідуючі підземелля 10 і вище рівня ключа, ви відкриєте телепорти до них у своїй книзі заклинань. Це Dark Flame Cleft, Cinderbrew Meadery, The Rookery, Operation Mechagon Workshop, The Motherlode та Theater of Pain. Ну і вибийте отакого милого крота Wicks Lead з боса The Darkness, якщо Mythic складність, чи скрині, якщо Mythic Plus, бо в третьому сезоні підземелля Dark Flame Cleft буде видалене з ротації данжів. Щодо рейду, то слід добити рівень популярності з Gallagio Loyalty Rewards Club до максимального рівня, бо чим далі, тим буде важче знайти паті, щоб проходити цей рейд, а там на 20 рівні справді гарячий маунт чекає.
ПВП. Не плутайте з ПП. Це речі зовсім протилежні. ПВП не миле і пухнате, воно жорстке і безпощадне. Якщо ви хочете в колекцію ще двох крутих маунтів у вигляді гігантських електричних вугрів, то вам потрібно вигравати матчі на рейтингу 1000+ і заповнити оцю шкалу до кінця. За це дадуть відповідне досягнення. Як бачите, мене ще це чекає у майбутньому. До речі, якщо ви не знали, то оцих маунтів за шкалу можна купляти за Vicious Saddle у Necrolord Scythe Combat Mount Quartermaster у Штормвінді та Death Guard Natarian Combat Mount Quartermaster у Огрімарі. Конкретно ці вугрі з'являться у продажі в них, коли вийде наступне доповнення Midnight, тобто бойові маунти до Dragonflight там вже доступні. Залишилось сідла вифармити. Йдемо далі. Слідуючі досягнення і нагороди здобуваються на рейтингових аренах та полях бою. Це Combatant 1 і 2, Challenger 1 і 2, Rival 1, за які дадуть одноіменні звання та різні частинки класового комплекту з додатковими візуальними ефектами для трансмогу. За Rival 2 ілюзію чар для зброї, Джекпот, за Дуеліст звання та Prized Gladiators Prestigious Cloak та можливість купівлі декоративної Prized Gladiators зброї у Рогурн в правому будиночку, якщо стояти лицем до Дорногалу. За Еліт звання та Prized Gladiators Tabard. За Гладіатор отакого маунта, літаючого кажана Prized Gladiators Fell Bat та одноіменний великий подвиг. За здобуття Prized Gladiator одноіменне звання. За досягнення Prized Weapons of Conquest 2 Prized Gladiators Weapon Token, які можна обміняти у Лаланді в лівому будиночку, якщо стояти лицем до Дорногалу. А слідуючі досягнення і нагороди отримуються у альтернативних рейтингових режимах. За перемогу у 50 соло shuffle в ролі лікаря на ранзі Rival 1 отримаєте сезонне звання. За 100 перемог у соло shuffle на ранзі Еліт іграшку прапор та сезонне звання. Якщо потрапити по рейтингу у 0,1% гравців соло shuffle, то дадуть звання Prized Legend. Вигравши 25 боїв Battleground Blitz на ранзі Еліт, дадуть сезонне звання і той же прапор. А якщо потрапити по рейтингу у 0,1% гравців Battleground Blitz за Альянс, дадуть звання Prized Marshal, за Орду звання Prized Warlord. Не забувайте також витратити свої Conquest у Лаланді та Bloody Tokens у Gilderun на те, що вам потрібно. Чорні сети там досить круті.
Різне.
За отримання однієї із перелічених ачів 1600 рейтинг у PvP, або 2000 рейтингу Mythic Plus, або перемога над Галівіксом у Heroic чи Mythic складності, дадуть Crystallized Essence of Khajiit, яка додасть один заряд каталізатора у ваш каталізатор. А за отримання однієї із слідуючих ачів перемога над Галівіксом в Mythic складності, або рейтинг 2500 в Mythic Plus, або звання ветеран у PvP, дадуть Galadgio High Rollers Bombstone. Досить прикольний візуальний ефект для шолома і наплічників класового комплекту другого сезону. Також вифарміть і виміняйте ваші Puzzling Cartel Chips у консультант в Рекслі, в Дорногалі на зброю з рейду, принаймні щоб мати її на трансмог. Герби підкопу теж варто обміняти на оці от Runed Augmentation Matrix у Сіаніт чи Ланде і продати вендору по 50 золота кожну. Якщо у вас є Algari Token of Merit, то їх теж потрібно обміняти у Артгаз на те, що вам більше до душі, бо вони перетворяться в брязкальця по 500 золота кожен. Добре, що не у гарбуз. Ну і не забудьте перетворити вашу некласову екіпіровку у класову на каталізаторі в Дорногалі, отут. Як це робиться? Перетворені речі рівня ветеран до 4.8 включно дадуть вам образи класової броні пошуку рейду, потім апаєте її до 5.8, і у вас вже образи нормал рейду. До речі, PvP сезон закінчиться о 22:00 за часом сервера ввечері 5 серпня, і в цей момент гравці втратять можливість отримання рейтингів для нагород. У рейдах та епохальних плюс підземеллях усі нагороди за винятком Enterprising Hero будуть доступні для отримання до початку третього сезону вранці 13 серпня. От і все, друзі, а тепер варто розставити пріоритети, скласти списочок і стрімко йти до цілей. Друзі, контент не росте на деревах, але з вашою підтримкою цілком може зацвісти. Якщо хочете підлити цю справу, будь-яка гривня, долар чи інший знак уваги будуть дуже цінним вкладом у якість і кількість цього контенту. Посилання на монобанку під відео та у вас на екрані. Також не забудьте поставити лайкос, підписатись на канал і нажати дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. А якщо зробите репост, то низький уклін вам. Із задоволенням почитаю ваші коментарі. Та до зустрічі в наступних епізодах.